Вітаю! Сьогодні у нас в продаж потрапив Citroen C чотири. Автівка повністю в рідному заводському забарвленні дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, дизельний двигун об'ємом один і шість літра, класичний гідротрансформатор, автоматична коробка перемикання передач, дуже круті крісла з дуже яр-, яскраво вираженою, а, бічною підтримкою, клімат-контроль двохзонний, в наявності парктроніки, все є. Ну а головне в цьому авто, що витрата палива в місті у вас не буде сягати там більше шести з половиною, а можливо навіть шести літрів на сто кілометрів, в залежності від того, як ви користуєтеся, як ви їздите, який трафік. А, повторюсь, дев'ять тисяч вісімсот доларів, п'ятнадцятий рік. Зауважте, це рестайлінгова модель, тобто о, в неї є відмінності, ну, по оптиці, а, ви вже можете це бачити. М, І головне, одна із, ну, основних критерій, які ви дуже полюбляєте питати, це а, цілісність кузова. Да? Він не був в, в Д Т П, у нього заводське забарвлення, тому приїжджайте, тестуйте, доступен в продаж в кредит, в лізинг, в трейдин, ну і, звичайно, за готівковий розрахунок. Приїжджайте, можливо, саме це твоє авто.